Розумієш, Зеленський, якби ти в своєму кварталі разом з лисим, товстим, мордатим і Леночкою стібався над русскими, а не над українцями, якби ти в своєму серіалі послав нах Таможенний союз, а не Міжнародний валютний фонд, якби ти знущався над Коломойським з Пінчуком, а не над людьми, які працювали на укріплення державності, на відновлення армії, на відродження віри, якби ти після них продовжив нарощувати міць армії та просувати Україну в НАТО з першого дня своєї каденції, а не гундосив би з трибуни Верховної Ради, що ти розпускаєш парламент, навіть не маючи зеленого поняття в державознавстві, і якби ти відслужив як чоловік в українському війську, хоча б, бляха, у військовому оркестрі, то повір, ти б зараз міг знімати кого завгодно і призначати так само. Тобі слова б ніхто не сказав поперек, бо ти мав би на це природне право лідера і заслужену вилизану до сяйва дупу придворними дуполизами. А так, як ти усе робиш відверто і нахабно, тому ти зараз і сів в калюжу. Бо ти не на запису передачі «Розсміши коміка», а в епіцентрі прийняття рішень серед справжніх чоловіків, а не серед монтажерів та гримерів з освітлювачами. Твій концерт з туалетними репризами добігає кінця.
Все, що ви тут розповіли, брехня. Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така: оббріхати людей, які про щось пишуть, видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти, новий жарт кварталу 95.
Твітерянин Бобікс Ньюз. Лише 5 років тому була абсолютно нормальна, вільна, майже мирна та самодостатня країна. І поляки нічого не блокували на кордоні, і словаки, угорці, румуни не блокували, і були той самий Дуда з Орбаном, і Пуйло з Рашкою були ті ж, і вели себе тихо, і голова Сі Цзіньпін з Піднебесної теж були ті самі, і Товстун з Північною Кореєю, і Аятоли з Іраном, і Лука з його Бульборейхом ті самі були. Навіть Трамп, яким усі зараз лякають, був президентом США. А в чому відмінність від теперішнього часу? Лише в тому, що 5 років тому в кріслі президента України не знаходився досвідчений професійний політик та запеклий дипломат. Ну а зараз там просто купка зеленого гною, котра хрипить на всі сторони, закидаючи всім, що вони винні у його недорозвинутому світогляді. Що маємо на сьогодні, сумно підсумовує твітерянин суддя Дред.
Салюти на весіллях не стріляють, як обіцяв Зеленський, натомість стріляють по людях. Поляки не шукають роботи в Україні, не шукали навіть до Великої війни і навіть до ковіду. В молодої сім'ї тільки один клопіт – куди вивезти дітей. Лікарі і вчителі отримують традиційно мало, а корупціонери традиційно отримують ще вищі посади. Карпатські ліси майже вирізані, а депутати все таки ж недоторкані за винятком тих, хто втратив лояльність царю. Рахунки за комуналку давно забирають більшість бабусиної пенсії, бо субсидію в неї теж забрали. Розум, освіта і талант при призначенні на посаду не враховуються навіть в останню чергу, а ось відданість і наближеність до царя є визначальними. Були дурні, які будували дороги, а залишилися лише дурні. Це Україна твоєї мрії, тупенький інфантил, країна похованих мрій, Україну, в яку не повертаються, з якої назавжди поїхали діти. Кортежі нікуди не поділися, привілеї нікуди не поділися, учитель не почав жити як президент і вже точно не навпаки. Епоха бідності не закінчилася, а епоха брехні ще навіть не почалася на повну силу. Інколи я задумуюся про те, чи хоч колись усвідомиш ти, українчик, як жорстоко ти дозволив тебе налюбити. Що з того, що тобі обіцяв цей плюгавий чоловічок, правдою виявилося рівно нуль слів. Дійсно, я так і не зміг згадати, що він виконав хоча б одну обіцянку. Сподіваюся, ти, співвітчизнику, це усвідомиш, навіть якщо вже буде пізно. За поганих мінських угод, пише Наталочка Биховець, ви не знали, що таке повітряна тривога і мали відкриті кордони. При хороших оманських вся країна у війні. Поганого Пороха на Московії визнають екстремістом, а хороший Зеленський продає своїх сватів на Росію. От вам і какая разниця. Твіттерянин кіт поета. Війна триває 10 років. 5 років Україна її вигравала. 3 роки зелені танцювали на крові. 2 роки вкраїнчики платять по рахунках за попередні 3 роки квартального угару. Напригали на своїх кварталах те, що заслужили. Олег Леусенко. Дивлюся на мапу бойових дій і розумію. Зелені чоловічки ризикують здати і Роботино, і Куп'янськ. Не для того Буратіно літав в Оман і готував Україну для комфортного широкомасштабного вторгнення своїх партнерів з Російської Федерації. Дуже хотілося помилятись, але маємо антиукраїнську владу.
Я вам просто викладаю факти, які ви мали б як головнокомандувач знати. Але сподіваюсь.
Я верховний головнокомандувач.
Да, дуже, дуже, дуже важливо. Я зможу закінчити? Ви дослухаєте?
Просто це різні речі. Головнокомандуючий, верховний головнокомандуючий.
Я дуже радий, що ви вже вивчили це.
Я просто поясню, це різні речі.
Це дуже добре.
1,5 роки тому загинув на фронті мій добрий товариш, активний користувач соціальних мереж Юрій Каракай. Тільки людина з ампутованою совістю могла погодитися керувати державою, в чому нічого не тямить, підставивши цілу націю. Та крім відсутності совісті, на таке міг піти або повний ідіот, або ворог держави і нації. Зеленський назавжди увійде в світову історію та літературу як верховний головнокомандувач, який, отримавши розвіддані союзників про підготовку до нападу Московією, продовжував руйнувати армію, продовжував руйнувати правоохоронні органи, красти бюджетні гроші на великому будівництві, переслідувати опозицію і звинувачувати західних партнерів у нагнітанні ситуації. За 3,5 місяці, що були подаровані долею на підготовку, не було жодного засідання Кабінету міністрів з питань оборони. Верховна Рада 1,5 місяці перебувала на канікулах. Армія не отримала ні копійки додаткових коштів. Штаб бригад залишився недоукомплектованим. Доримар тим часом військовими гелікоптерами літав на відпочинок в Гуту і катався на лижах в Буковелі. Не треба заздрити, ми всі потрапимо в підручники і в кіношедеври Голлівуду як народ, який під час війни обрав блазня президентом. Коли чую від українців, що всі політики однакові, хочеться кричати, товкти писки і брудно лаятися чужинськими словами. Дорогий мій народе, це ти 30 років однаковий, однаково лінивий, злий, заздрісний, безпорадний, безглуздий, зрадливий та дивовижно недолугий. І Янукович, і Зеленського ти, мій народе, обирав на самих чесних, прозорих і демократичних виборах, при повному верховенстві права і безумовній свободі слова, за які самовіддано боролись та вмирали кращі твої доньки і сини. Потоптавшись по пам'яті героїв, мій народе, ти йшов до виборчих дільниць обирати двічі судимого бандита. Щоби що? Якою була мета цього волевиявлення? Які, бляха, покладалися сподівання? Про що ти, мій прекрасний народе, думав, обираючи чувака, що заробляв на життя зніманням штанів на сценах і виступами в саунах п'яних можновладців? В яке світле майбутнє він мав тебе привести? Для чого йшли в бій борці за твою свободу? За що вони несли хрест та прийняли муки? Для обрання тобою президентом Зеленського? Ти впевнений? Якщо завтра закриють всі опозиційні ЗМІ, в твоєму паскудному житті геть нічого не зміниться. Ти продовжуєш дивитися сватів, вар'ятів, дизель-шоу та слухати новини про хліб і мастило у Геббельс Мосейчук в очікуванні на продуктові талони від обраного тобою найвеличнішого лідера сучасності.
Світла пам'ять моєму доброму товаришу Юрію Каракаю. Кращою даниною його пам'яті, я гадаю, буде поширення актуальних, нехай іноді досить різких думок інших українських небайдужих патріотів. Тож слідкуйте за діяльністю нашого блогерського клубу на соціальних мережах, в Телеграмі, Твіттері, Ютубі та Фейсбуці. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей, панове. Бережіть себе та Україну.